Всім добрий ранок, вітаю у цей час. Приємно бути знову з вами на молитовному марафоні проєкту «Разом плюс». Ми щоранку о шостій годині збираємось для того, щоб піднести наші молитви за ті питання, які нас турбують, які турбують нашу церкву, ну і, безумовно, нашу країну. Кожен вівторок, по вівторкам ми з вами вивчаємо певну велику тему, як повернути Бога у своє життя, як поставити його у центр. Ми знаходимо певні принципи у першій книзі Самуїла. Йдемо розділ за розділом, і сьогодні в нас вже тринадцятий розділ. Бачите, як ми з вами просунулись у цьому чудовому вивченні. Тому, будь ласка, ми маємо час для дослідження Біблії, для роздумів, щоб почути голос Божий. І потім ми будемо мати час для того, щоб почути один одного, помолитись один за одного в наших групах. Отож, тринадцятий розділ першої книги Самуїла. Сьогодні ми з вами поговоримо про людину, яка все втратила із-за свого нетерпіння. Нетерпіння веде до поразок. І навпаки, терплячі люди, вони мають успіх, щастя і перемоги у своєму житті. Давайте будемо досліджувати тринадцятий розділ першої книги Самуїла з першого вірша. Закінчувалась друга річниця після того, як Саул став царем над Ізраїлем. Якщо ми подивимося на такий історичний контекст, то Саул, скоріш за все, ймовірно, став царем в тридцять років, процарював приблизно сорок два роки. Ось, і, безумовно, ми розуміємо, що десь в попередніх розділах, десь ми з вами читали, досліджували, це одинадцятий розділ, він отримує, Саул, Ізраїль, через Господа отримує таку блискавичну, неймовірну перемогу. Була отримана швидка, яскрава така перемога. Ну і зрозуміло, що після цієї першої перемоги в народу був такий піднесений дух. Ну, згадуємо і Україну, да, перші місяці, перших півроку, такий піднесений дух. І потрібно було розвивати цей успіх, безумовно. Потрібно було звільнятися від ворогів Ізраїлю, але, на превеликий жаль, Саул по певним причинам не зміг розвинути цей успіх. Ну і також, якщо ми прочитаємо з вами завершення тринадцятого розділу, ми тут побачимо, що виявляється, що в Ізраїлі не було ковалів.
Не було людей, які могли обробляти метал, да, робити залізо. Вони не мали зброї, не брали меча, окрім Йонатана і Саула. Тож Ізраїль нічого не зробив за такий тривалий час, щоб мати свою власну зброю. Вони, мабуть, пішли такою легкою дорогою, ось, не робили, не робили якихось змін. І це також призводить до певних таких поразок, депресії, пригнічення. Саул вибрав собі з ізраїльтян три тисячі воїнів. Вибрав собі, да? Дві тисячі були з Саулом в Міхмасі та на горі Бетеля, а тисяча була з Йонатаном у Гіві Веніамінєвій. Решта народу він відпустив кожного до свого дому. Тож так, знаєте, виникають такі певні питання, чому, чому він це робить. Йонатан розгромив загін филистимців, який був у Гіві. І всі филистимці довідались, що євреї збунтувались. Так, євреї проявили певну таку активність, почали огризатись. Да? Саул створює першу таку професійну регулярну армію, мабуть, за історією Ізраїлю, три тисячі людей. Але чомусь він відпускає ворогів, відпускає інших людей до, по домам. Чому? Ворог поруч, чи не було зброї. По суті діла, читаємо, що Йонатан оголошує, проявляє таку ініціативу, він оголошує війну ворогам. Це дуже, дуже важливий такий момент. А це мав зробити його батько Саул. І Саул, по суті діла, собі присвоює цю заслугу таку. Він бажає слави. І бачимо далі у тексті, що ворог активізується, якщо далі ми не проявляємо певної рішучості. Коли всі ізраїльтяни дізналися, що Саул наказав розгромити загін филистимців через Ізраїля, став ненависним серед филистимців, то народ відгукнувся на заклик Саула і зібрався в Гілгалі. Филистимці також зібрались, щоб воювати з Ізраїлем. тридцять тисяч колісниць, шість тисяч вершників на конях і піших воїнів було так багато, наче піску на березі моря. І вирушили вони стали табором у Міхмасі, схід від Бет-Авена. Коли ж ізраїльтяни побачили, що вони опинились у скрутному становищі, оскільки на них готується наступ, то вони почали ховатись по печерах, у хащах, у щелинах скель, у ярах та в ямах.
Євреї навіть переправлялись через Йордан у поселення Гада в Гілеаді. У той час Саул далі перебував у Гілгалі, а всі військові, що були з ним, тремтіли від жаху. Тож бачимо, що буквально весь цей ізраїльський народ стає ненависним для ворогів. Велика армія була зібрана проти Ізраїлю, армія ворога як пісок. Ми десь вже це зустрічали у Біблії, такий певний натяк на історію з Гідеоном. Так само ворогу було дуже багато, і, і Господь лише через триста воїнів дав перемогу. Тоді під час ем, того, як суддею був Гідеон. Але у лідера немає віри. Ось важливо, що відмітити, масове таке дезертирство, цар не вирішує проблеми. І бачимо, що в текст говорить, що деякі євреї навіть тікають за кордон, за Йордан. І Саул більше довіряє тому, що він бачить, обставинам, скрутним обставинам, які навколо нього. Він чекав сім днів, визначених Самуїлом. Пам'ятаєте, в десятому розділі було пророцтво про це. Він чекає, а Самуїл все не приходив у Гілгал. Тим часом військовий народ став від нього розпорошуватися. Ситуація ще погіршується. Ті, що вже були біля нього, вони почали відходити від нього, тікати. Тож Саул сказав: приготуйте мені жертви для всепалення, а також мирні жертви. І він сам приніс всепалення. Саул довіряє більше тому, що він бачить, а не слову Бога. Господь сказав, що потрібно було чекати, чекати сім днів. Але сталося так, щойно він закінчив приносити всепалення, як надійшов Самуїл. Саул вийшов йому назустріч, аби його привітати. Але Самуїл сказав, що ти зробив? Саул відповів, коли я побачив, що моє військо розбігається, а ти в умовлений час не прийшов, тоді як филистимці зібрались в Міхмасі, тому я подумав, що филистимці незабаром вирушать на мене в Гілгал, а я ще не встиг попросити Господнього заступництва, тому насмілився принести всепалення.
Ми бачимо, що Саул намагається, звичайно, у нас виникає питання, для чого він це робить? Він не мав права це робити. Це обов'язок був священника, судді, пророка це зробити. Для чого він це робить? Саул е, вирішує замістити, зробити таке заміщення своєї віри, якої в неї не було, е, певним релігіозним таким релігійним обрядом, ритуалом. Коли в людини немає достатньо віри, вона заміщає якоюсь певною такою релігійною ревністю. Робить пожертвування, навіть іде місійну роботу звершує. Заміщення віри певними релігійними вчинками і кроками. Дев'ятий вірш, який ми з вами пока... прочитали, показує, що приготуйте мені жертви на всепалення, також мирні жертви. І він сам приніс всепалення. Показує, що він пам'ятає слова Самуїла, але проявляє таке нетерпіння, не дочекався до кінця, він робить незаконний крок. Але все ж таки, коли приходить Самуїл, він мав час для того, щоб визнати свою помилку, як кажуть, покаятись, визнати, що він був неправ. Замість цього він, ну, виправдовує себе. Самуїл ставить чітке питання, що ти зробив? Пауза. Є час одуматись, є час покаятись, змінитись. Але він виправдовує себе, по суті діла, перекладає всю відповідальність на кого? Хто винен? Ну, винен ворог, якого багато, винен ти, Самуїл, який затримався, винен народ. Всі винні, крім самого Саула. Ось якби помилки, помилки Саула. Мабуть, ця перша перемога з одинадцятого розділу, вона, як кажуть, вскружила, да, голову Саулу. І подивіться, як він каже, я примусив себе принести жертву. Тобто була певна боротьба в його серці. Я примусив себе, да? Десь він через своє сумління, через ті докори, він робить цей гріх, проявляє непослух через нетерпіння. Взагалі в тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому розділах, да, в цих трьох розділах, які в нас з вами попереду, це зараз ми читаємо тринадцятий розділ, буде чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий розділ, Біблія нам змальовує, через що відбувається падіння, втрата царства Саула. Три гріхи, три великі гріхи Саула. Це нетерпіння, це гордість і це непослух. Отож, нетерпіння, він не дочекався буквально п'яти хвилин, вартувало йому царство. Давайте прочитаємо Далі, Самуїл же сказав Саулові: ти вчинив нерозумно, ти не дотримався наказу Господа Бога твого, який він тобі дав. Адже сьогодні Господь утвердив би твоє владарювання над Ізраїлем навіки. Але тепер твоє царство не втримається. Саул не пройшов тест. Тест почекати сім днів. Так, звичайно, обставини були складні. Ворог буквально декілька сот метрів від нього. Люди втікають, масове дезертирство з армії. Складні обставини, очі підказують йому щось жахливе, його відчуття. Але це не применшує його помилок, його гріху. Господь знайшов собі мужа по своєму серцю. По своєму серцю в даному випадку ми будемо ще розвивати цю тему і у наступних розділах, коли зустрінемося з цим новим царем, будемо їх порівнювати, але тут ми вже бачимо, що в цього старого царя, да, не по Божому серцю, який Саул, в нього немає послуху. До останнього слова проявляти послух. До останньої, кажуть, краплі. Саме йому Господь доручив стати володарем над своїм народом, адже ти не дотримався того, що звелів тобі Господь. Чітко вказано причини. Після цього Самуїл піднявся і вирушив в Гілгал до Гіви Веніамінової. Саул же порахував військових людей, що були з ним, і виявилось, що це близько шестисот людей. Ми пам'ятаємо, що Гедеон отримав перемогу через триста людей. Питання не в кількості. Саул із своїм сином Йонатаном та загоном війська, що був з ним, також розташувались в Гіві Веніаміновій, а филистимці таборували в Міхмасі. І от з филистимського табору вирішили три грабіжницьких загони. Один загін прямував по дорозі до Офри, в край Шуала, другий загін пішов по дорозі в Бет-Хорон, а третій рухався по дорозі, що проходить до краю Цевоїмської долини і далі в пустелю. В усьому ізраїльському краю не було ковалів, оскільки филистимці боялися, що євреї почнуть виготовляти собі мечі та списи. Ну, ви знаєте, щось трошки схоже на сьогоднішню е, ситуацію. Е, филистимці володіли, володіли певною, ну, технологією, да? І вони приховували це від ізраїльтян. Вони приховували це від них. Ізраїль не мав цих технологій, вони не розвивались. Тому всі ізраїльтяни мусили ходити до филистимців, коли потрібно було нагострити свого лемеша в плузі, чи свою лопату, чи свою мотику, чи свою сокиру, чи свій серп після того, як притуплялось чи вищерблювалось леміш, мотика, тризубні вила, сікач чи заступ. Вони підвищили ціни, шантажували, да, цим, приниження було дуже велике. В результаті так сталося, що під час війни у жодного з воїнів Саула та Йонатана в руках не було ні меча, ні списа. Вони виявились лише в Саула та його Йонатана. Адже передовий загін филистимців уже підходив до ущелини неподалік Міхмаса. Звичайно, ми розуміємо, що Господь не залежить, не залежав в той час від цієї зброї, він міг би Господь дати перемогу Ізраїлю без меча. Історія Гедеона про це свідчила, що можливо було отримати. Господь був лише джерелом цієї сили. В двадцять першому вірші є такий натяк на мові оригіналу, що филистимці, вони спекулювали, да, підвищували ціни, стали захмарні ціни на ці послуги. Давайте ми дещо, як кажуть, підсумуємо, подивимося так в загальному на цей наш розділ. Саул переживає велике розчарування. Велике розчарування як лідер. Ну, а як лідер він мав діяти рішуче, він мав надихати народ. Що очікується від лідера? Надихати народ, проявляти терпіння, пояснювати, мотивувати, розповідати. Врешті-решт, коли відкрились його непослух, він не сказав правди. Ось такі, скажімо, основні помилки Саула у цьому розділі. Він не здає тест. В Ізраїлі відчай. Він як лідер мусив щось зробити у цьому напрямку. Але він каже, що обставини примусили його діяти. Обставини. Він керується не словом, не вірою, він керується обставинами. Звичайно, ми бачимо певні таке правило або принцип, який ми беремо з цього розділу, що не варто нічого робити без Господа. Не буде успіху. Саул не зміг підбадьорити армію людей, і вони почали залишати його. Вони не гуртуються люди навколо людини, яка не має віри, яка не має оптимізму, яка е, не має того, що, чого немає людей. Люди пішли за цим до свого керівника, до свого лідера, і вони, на жаль, у цьому не знайшли. Виконання Божої волі стоїть понад усе.
Безумовно, Саулові бракувало розуміння того, що було головним. І, звичайно, головне питання цього розділу, якщо Саул знає волю Божу, знав, чітко він знав, текст нам про це говорить, він не забув про наказ Бога, про наказ Самуїла, то чому він не зміг виконати, просто почекати? Господь не дав йому наказу йти воювати, він сказав, почекай сім днів. Почекай, почекай ці, почекай ці дні. І ми бачимо, що в останній день він робить свавільне таке рішення, самовільне рішення приймає, бере і приносить цю, ці жертви. Він не мав цього права робити. Чому, знаючи волю Божу, він не зміг виконати її? Можна написати в чаті зараз, будь ласка, хто має доступ і можливість. Якщо ви дивитесь нас в записі, також напишіть нам свою думку. Нам дуже цікаво, якщо Саул знає волю Божу, то чому він не зміг її виконати? Це дуже актуальне питання сьогодні для нас. Безумовно, роздумуючи над цим питанням, ми розуміємо, для чого Господь дав цих сім днів Ізраїлю. Для чого? Для того, щоб можна було заглянути в своє серце, сповідатись, залишити гріхи, примиритись. Для того, щоб люди могли духовно зрости, зростати, і Саул разом з ними. Ось в чому була роль лідера. Ось що він забув, зобов'язаний зробити. Підбадьорити людей, приблизити їх до Бога. Замість того, люди бачать в ньому відчай, страх, депресію, невпевненість, і люди не гуртуються біля таких людей, вони тікають. Люди навіть тікають за кордон. Замість покаяння, сповідання, того, щоб заглянути в серце, люди сповнились відчаєм, страхом, невпевненістю. Да, вчинок лідера впливає на весь народ. Ми побачили, як і тих три тисячі вони зникли, лишається декілька сот людей. Непослух ми заміняємо такою ревністю, виконанням певних релігійних обрядів. Такі, знаєте, компенсація відбувається релігійна. Я думаю, що Господь допускає таку певну тяжку ситуацію в Ізраїлі, щоб відкрити характер Саула, ну і дати певний такий урок смирення та віри. Ну, а якщо так глибинно подивитись і прочитати певний коментар духопророцтва, то ми бачимо, що це все йде з молодості, з сім'ї Саула. Ми це вже згадували в минулих розділах. В молодості він не полюбив Бога, він не вміг, не зміг навчитись керувати своїми почуттями, емоціями.
Він не мав страху Господнього, поваги до Бога, Його Слова. Це основні причини, десь такі глибинні, що він в дитинстві мав навчитись це в сім'ї, але він був далекий від, скажімо, церкви, Бога, віри. Він не тягнувся до цього, не виховував собі цього, не працював над цим. Батьки не звертали уваги на це. Ну і як наслідок, бачите, десь там, вже коли він має свою сім'ю, коли вже стає керівником, він робить великі, великі помилки. І навіть у цей час, можливо, щось було змінити, він не визнає. Він не кається, він себе оправдовує, виправдовує. Оце суть природи, Господь нам поступово відкриває. А що ж в серце цього гарного, красивого зовні царя? Бачу ваш коментар в чаті. Саул не мав повної довіри Господу, покладався на допомогу від Самуїла і забув у той час, через кого ця перемога. Отож, якщо говорити про тринадцятий розділ, ми ще будемо і чотирнадцятий розділ досліджувати, п'ятнадцятий, бачите причини падіння, втрати царства. Тут у цьому розділі ми бачимо нетерпіння, нетерплячість. Ну, взагалі, якщо бути вже таким справедливим, я кажу, до кінця, то ця проблема, вона не є новою тут на землі. Від перших наших людей, про батьків Адама і Єви, да, ми бачимо, що ця проблема, вона є. Є і в народі Божому нетерпіння, нетерплячість. Да. Приклад Ісава. Нетерплячість, втрачає благословіння. Бачимо книга «Вихід», чотирнадцятий-п'ятнадцятий розділ. Ізраїль буквально не доходить пару кілометрів до води, піднімає бунт, нетерпіння. Да? Пам'ятаєте, книга «Вихід», також е, «Золотий телець». Не дочекались буквально декілька хвилин. Мойсей би повернувся до них, спустився з гори, а вони вдались в розпусту, в гріх, в ідолопоклонство і розривають завіт з Богом. Бачимо, книга «Буття», шістнадцятий розділ, це класика Авраам і Сара. Нетерпіння, да? Господу було рішення для цієї сім'ї, вони йдуть своїм шляхом. І бачимо, яке велике коло на роки вони собі створюють в обхід. В Бога було це рішення, але вони проявляють нетерпіння. Отож, ну, я не знаю, будь-якого героя беріть біблійного, ось, яскрава такий недолік, яскравий недолік грішної людини – це нетерпіння. І ми з вами, і ми з вами втрачаємо благословення, втрачаємо перемоги, втрачаємо Найкращий варіант нашого життя, коли ми проявляємо нетерпіння, йдемо своїм шляхом, обираємо свою волю. Є в Біблії гарні приклади. Йов, терпіння до кінця, Бог дає щедру нагороду. Бачимо Йосипа, який там в рабстві проявляє терпіння до кінця, і Бог підносить цю людину. До кінця. Треба йти до кінця. Ще в нас є коментар. Дуже дякую всім, хто активний, пише, коментує, ділиться. Саул надіявся на себе, на людський ресурс. Довіряти до кінця всупереч тому, що ти бачиш. Вірити до кінця, повністю покладатись на волю Божу. Цього в нього не було. Так. Тож, не вистачило п'яти хвилин. Уявляєте собі, життя могло бути зовсім інше. Зовсім інше. П'ять хвилин. І дуже обхідне таке коло, дуже багато проблем. І ці проблеми тільки набирають обертів. Одна проблема, вона чіпляє іншу проблему. Але бачимо таке основу – це те, що відбувалося в сім'ї, виховання в сім'ї, те, що батьки мали прививати до цієї людини. Над чим ми сьогодні повинні працювати в своїх сім'ях, церквах, на що звертати увагу, над чим і ми з вами повинні працювати, молитись. Нам потрібне сьогодні терпіння в наших життєвих обставинах, в нашій вірі, в нашій ситуації, в нашій країні. Нам потрібно стояти до кінця твердо, проявляти терпіння, не поводитись на те, що ми бачимо. Не завжди це воно є правдивим. Те, що ми читаємо в новинах, те, що ми бачимо, те, що говорять обставини нам. Так, обставини можуть погіршуватися. Але Господь вірний своїм обітницям, Він не дасть нам похитатись, Він обов'язково дасть нам перемогу, Він обов'язково дасть свої рішення. Ми повинні проявляти послух Слові Божому, не дивлячись на обставини нашого життя. Давайте про це і помолимось. Схилимо наші голови і об'єднаємось в молитві. Отець наш Небесний, сьогодні ти нам яскраво показав на прикладі Саула, що ти цінуєш більш за все, що є в твоєму серці, щоб ти бачив і в нашому серці, щоб і ми сьогодні були людьми за твоїм серцем. Ти бачиш, щоб ми проявляли терпіння, послух до кінця, не дивлячись на обставини нашого життя. Щоб ми проявляли віру, довіру Слову Твоєму. Отець Небесний, просимо вибачення, коли ми не є такими людьми. Просимо вибачення сьогодні за наші помилки життя нашого. І благаємо, Господи, щоб сьогодні ми здали цей тест на предмет покори Слову Твоєму. Допоможи нам сьогодні побачити ті уроки життя Саула і по благодаті Твоїй зміни наше життя. Допоможи нам проявляти терпіння у всьому, в сім'ях, в стосунках з людьми, на роботі, в церкві, в нашій державі. Боже, ми згадуємо сьогодні за мир в нашій країні, про те, щоб Ти зупинив цю війну. Просимо, благослови сьогодні всіх, хто приєднався на це молитовне служіння, хто буде дивитись цю тему в записі. Даруй дочекатись Твоєї відповіді. Почуй нашу молитву і прийми нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.